В Україні за дві тисячі десятий рік п'ятдесят одна людина загинула внаслідок протиправних дій правоохоронців, п'ятнадцять осіб вже цього року. Контролювати дії міліціянтів і викорінювати явище закритої політики працівників ем ве ес – така мета Всеукраїнського громадського об'єднання щодо дотримання прав людини в діяльності правоохоронців. Його осередок нещодавно створили і на Прикарпатті.
Людини,
Асоціація українських моніторів дотримання прав людини в діяльності правоохоронних органів, Івано-Франківський обласний осередок.
звернень громадян.
Так називається нова структура, покликана захищати права прикарпатців, а особливо від тих, хто мав би це право відстоювати. За словами фахівців, нині міліціянти неабияк зловживають можливістю покарати затриманого, та ще й масово хизуються успішним розслідуванням тих справ, яких ніколи не було й не буде. І від камер спостереження у райвідділах категорично відмовляються.
Если бы вы только знали, что услышали сотрудники милиции, когда предложили говорили, как?
Як ми можемо поставити камери в коридорі? Це порушення секретності і оперативного розслідування.
Вы не представляете, как мы можем поставить видеокамеру в коридоре?
Ми запитуємо, а хіба людина, несучи документ, підходить близько до камери і показує, а оперативник шикує свою команду в коридорі і дає кожному завдання?
А нарушается же секретность. Мы спрашиваем, а что, разве человек берет секретный документ, который несет его, подходит вот так к видеокамере и показывает его?
Ні, все це робиться в кабінетах.
Такого ж никогда не бывает.
Отже, ніяких порушень. Інша справа.
Но нарушаются основы оперативно-розыскной деятельности.
Відеокамера може зафіксувати, як правоохоронець у нетверезому стані виходить з кабінету в кабінет або як волочуть затриманого коридором.
Что оперативный сотрудник выстраивает своих информаторов или доверенных лиц в коридоре.
Згадайте той випадок, коли в місті Івано-Франківську в пункті охорони громадського порядку був доставлений чоловік, і там же ж він загинув, і, як настільки відомо, також до цього приклали руку працівники правоохоронних органів.
Перешкоджати ганебним діям правоохоронців члени асоціації планують за допомогою тісної співпраці з владою і засобами масової інформації, зустрічей з громадськістю, поїздок в райони, анкетування, опитування громадян, а також правового навчання міліціонерів.
Приємно, що відгукнулася обласна рада, комісія, в тому числі там вони з питань прав людини, також облдержадміністрація внутрішньої політики. Я думаю, що ми в процесі будемо тісно співпрацювати.
п'ятдесят чотири члени асоціації працюють в шістнадцяти регіональних представництвах на теренах України, п'ятеро з яких на Прикарпатті. Результат своєї роботи висвітлили на сторінках двох друкованих видань «сто днів нового керівництва ем ве ес» і «Права людини в діяльності української міліції».